Всім привіт! З вами компанія AutoFocus і у нас нове надходження. Це Ford Explorer 2015 року з бензиновим двигуном об'ємом 3,5 літра. Ось такому стані він в ідеальному стані як по кузову, так і по салону. В таких чудових штатних дисках. Доставлено форкоп, камера заднього виду, задні парктроніки. Зараз покажу вам вид салону ззаді. Ось так все чистенько, хайно, під чохлами все чудово. Задні стеклопідйомники. Так, клімат заднього ряду пасажирів. Також в автівці є третій ряд сидінь, тобто вона семимісна. Так, спереді ми маємо ось такі сидіння, вони теж в ідеальному стані під чохлами. Так. Вибір режимів їзди, автоматична коробка передач, ось така мультимедіа з великим сенсорним монітором, мультикермо, підрульові лепістки. Пробіг автомобіля 172 тисячі кілометрів, чорна стеля, панорама. Ось так це все чудово виглядає. Автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж обміняти ваше старе авто на ось такий новий чудовий Ford Explorer в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б.